Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами пограємо чарівником на хардкорі. Довго білд розглядати не будемо, єдине, що скажу, що із сил ми беремо жабку, можливо, вона нам допоможе. Також використовуємо камінь, який має здібність нас спасти, якщо ми отримаємо урон, при якому ми маємо померти. Будемо намагатись, в принципі, не помирати, але, ну, вже як вийде. Хотів взагалі розказати вам трошки про інше. Якщо ви, наприклад, не проходили ще кампанію на хардкорі, то те, що я вам точно раджу зробити, не проходьте ніколи її прокачаним персонажем. Грав я персонажем друїдом, розкачав ще одного друїда, і вийшла така цікава історія, що якщо ви проходите вже прокачаним персонажем, то є велика вірогідність того, друзі, що у вас кампанія буде проходитись абсолютно жахливо. Про що саме я кажу? Можливо, розробники трошки не подумали, що хтось додумається до такої дурниці. Ну, скажімо так, в чому була взагалі ціль? Кампанію я на хардкорі не проходив, бо ні разу на ньому взагалі не грав. Ідея була в тому, щоб розкачати якогось персонажа, яким вже можна грати, піти, пройти кампанію, грубо кажучи, швидко, ну, пропускаючи всі ролики, тому що всі синематики я, в принципі, вже бачив і не одного разу, тому що проходив не за одного персонажа кампанію. Ну, в чому була взагалі ідея? Це щоб швидко просто закрити кампанію, щоб отримати якісь там ачівки. Коли ви проходите кампанію, там закриваються, ну, грубо кажучи, завдання на хардкорі. Це, звичайно, робити не обов'язково, але якщо ви раптом захочете проходити кампанію на хардкорі, то робіть це краще всього персонажем, у який ще, скажімо так, у якого ще немає предметів, у якого не розкачаний рівень. Чому я раджу саме так робити, друзі? Чому я раджу проходити персонажем, у якого немає абсолютно нічого? Тому що якщо ви будете проходити персонажем, у якого є якісь відьомські сили, або ви будете проходити персонажем, у якого є вже прокачані якісь вміння. Ну, наприклад, якщо ви вирішили проходити взагалі її шістдесятим рівнем, і, наприклад, з парагоном, то на більшості завдань є такі завдання, ну, грубо кажучи, або кудись дійти, щось зробити. І якщо ваші вміння, наприклад, б'ють сильніше, ніж того вартують монстри, може статися така ситуація, яка, ну, грубо кажучи, ставалася зі мною повсякчас. Це коли ваші якісь вміння б'ють тих монстрів, які потрібно, яких потрібно вбити по завданню. Якщо ви ще й граєте на друїді, то взагалі його катаклізм б'є за межі карти. Ну і майже, <laughs> грубо кажучи, немає ніяких шансів, що ви не зловите якийсь баг. Коли я проходив е, завдання цим друїдом, то в мене, ну, грубо кажучи, багували практично всі завдання, тому що ніхто, мабуть, з розробників не думав, що хтось додумається з відьомськими силами, повністю прокачаним друїдом до шістдесятого рівня, проходити взагалі кампанію заново. Тобто на це гра, скоріше за все, не була розрахована. І виходить так, що коли, наприклад, ну, я пам'ятаю, є завдання, коли нам потрібно в підземеллі знищити такі наче пухирі для того, щоб пройти далі. Там, де, якщо не помиляюсь, бос, який ставить, точніше не бос, ну союзник нас, наш ставить купол на нас, і нам потрібно ховатися під цим куполом. Так от це завдання ми не могли пройти, тому що м, там, грубо кажучи, виявлявся такий баг, що наш катаклізм розбивав цей пухи, пухирі раніше, ніж ми доходили до м, цих дверей, до цієї брами. І, грубо кажучи, коли ми йшли на боса, там просто, ну, грубо кажучи, боса ми вбивали, але далі двері не відчинялися. Чому? Тому що висіло завдання знищити останній цей пух... <laughs> пухир гнилі там чи крові. Не пам'ятаю, як він точно називається. Я перезапускав це завдання декілька разів, поки зрозумів, що потрібно вимкнути взагалі катаклізм, вимкнути аури. Тому що, друзі, якщо ви будете йти з аурою туди, теж ем, завдання може не зарахувати. Тобто ви спускаєтесь, у вас завдання знищити останній цей згусток, і ваша аура просто, ну, скажімо так, якщо вона у вас досить розкачана, вона просто винищує <laughs> цей згусток раніше, ніж ви це завдання мали б виконати. Я, мабуть, разів з п'ять його перезапускав, Але все ж таки кампанію пройшов. Далі, про що хочу сказати, там, де теж, не знаю, можливо, це проблема тільки на друїді з його катаклізмом. Ну, там потрібно забирати все з парагону, що зв'язано з цим катаклізмом, або взагалі його не використовувати, не знаю. Використовувати якісь інші вміння. Коли ви біжите кампанію в місті, ну, якщо не помиляюся, це четверте вже місто йде, там, де, що гарно запам'яталось, там, де нам потрібно вбивати Еліаса, і він постійно, ну, відроджується і постійно не хоче ніяк вмирати. То тут теж з'явилася проблема, що, ну, грубо кажучи, наш катаклізм б'є за межі карти, наші аури також вбивають монстрів, які взагалі знаходяться далеко геть від нас, і коли ми біжимо, і нам висвічується завдання, ну, типу, цього Еліса, Еліаса наздогнати і вбити, то ми це завдання не можемо пройти, тому що наш катаклізм скоріше його вбиває, ніж ми встигаємо взагалі дійти до цього боса. Ну, тобто, він, він б'є за межі екрану, за межі карти, не знаю, навряд чи це зв'язано саме з екраном. Ну, типу, скоріш за все, не залежить ніяк, е, яким чином, ну, скажімо так, на якому екрані ви граєте. Мені здається просто, що класами, які, ну, вже розкачані, не варто проходити кампанію, щоб не псувати собі враження про, про взагалі гру. Тому що єдине, що я зміг придумати, щоб якось її пройти, це просто не використовувати ультимативне вміння, вимкнути всі пасивки, які б'ють на відстані, тобто пасивки там є, ну, по типу молній, які б'ють ворогів, ну, дуже далеко, які знаходяться від нас. Тож єдине, що мені допомогло, це просто повимикати це все і ніяким чином не наносити урон, крім як прямий урон по монстрам. Я вважаю, що це лікується ще чином не використовувати там взагалі відьомські сили, ну або якщо ви <laughs> збираєтесь проходити кампанію на новому персонажі, просто-напросто, ну, іти відразу кампанію. Не вкачувати відьомські сили, тому що я так розумію, що вона, по суті, не розрахована на те, що ми туди підемо вже в якомусь сеті, хоч якось зібрані.
Тому, друзі, якщо вам було це цікаво, ну, це, ця інформація, ну, якось так. Далі, про що хотів би розповісти ще, ну, можна було б розділити ці ролики, але нащо, в принципі, ідеї є ще про що поговорити, тому я думаю, що розкажемо це саме тут. Що хотів сказати з приводу взагалі чарівника. Напишіть, можливо, ви знаєте якісь білди чарівника, хоча я пошукаю, в принципі, їх. Мені здається, що самий, мабуть, дієвий сет на хардкорі — це, мабуть, все ж таки сет через вогняну стрілу. Але він мені не дуже подобається, тому що, як, як ви бачите, він досить довгенько так іде навіть невисокі рівні порталу. Чому? Тому що нам постійно потрібно ставити ці стіни. І якщо ми стріляємо нашою стрілою не через стіну, то в нас взагалі немає майже ніякого урону. Тобто нам постійно потрібно використовувати цю стіну для того, щоб хоч якось наносити урон. Але є причина, чому саме цей білд. Я вважаю, що це один із самих, скажімо так, живучих білдів чарівника на цьому режимі, тому що грав я чарівником через електричний спис, все було добре, в принципі, він підходить для, скажімо так, всіх активностей у грі. Він дуже швидкий, можливо, якщо мене цей білд не сильно буде влаштовувати на вогняну стрілу, то ми замінимо його потім на цей електричний спис. Але в чому проблема саме, чому я не раджу грати постійно, скажімо так, цим білдом через електричний спис? Тому що, друзі, він погано наносить урон по босам. Можу розповісти відразу про одну таку подію, яка сталася з цим чарівником. Він е, у мене, скажімо так, відправився в залу в падших героїв по тій причині, що на четвертій складності, ну тобто він проходив уже досить великий рівні порталу, чи то дев'яностий, чи то дев'яносто п'ятий, там були прокачані вже більш-менш гліфи. Але сталася така історія, що м, теж порада, яку я м, відніс би до рубрики «Що не потрібно робити на хардкорі», Але вже раз розпочали, то розповім в цьому, в цьому відео. Дивіться, коли я розказував про босів, от є, до речі, така маленька теж особливість. Цей чарівник на блискавичному списі, він не годиться для того, щоб проходити босів. По тій причині, що я, ну, з повні, з повною впевненістю пішов на Варшана з тим, що буде все нормально. Я вам навіть більше скажу, десь двадцять п'ять чи п'ятдесят, не пам'ятаю, скільки я з собою проходів на нього брав. Ну, грубо кажучи, я їх майже всі пройшов. Тобто в мене там в скрині залишалися буквально останні вже, ну, і, грубо кажучи, там майже вже <laughs> не потрібно було нічого проходити. В чому вийшла історія? Якщо у вас білд не предназначений для босів, тому саме зараз я граю через цю не дуже улюблену мені стрілу вогняну. Якщо у вас білд не розрахований на вбивство босів, я не раджу вам ходити на них на хардкорі, тому що такий бос, наприклад, як Варшан, він абсолютно не годиться для того, щоб затримуватися на ньому. Тобто ідеальна ситуація — це коли ви на останньому торменті вбиваєте його дуже швидко до того моменту, як він встигне використати будь-яке взагалі вміння. Чому? Тому що коли він використовує оці хвилі крові, ну чи як їх правильно назвати, не знаю. Ну, коли в нього йде атака, яка б'є сплешем, грубо кажучи, і ви від неї нікуди не можете подітися. Е, в чому суть? Від цієї атаки не спасає абсолютно нічого. Якщо ви будь-яким персонажем, який не може вбити цього боса, моментально підете на нього, то готуйтеся до того, що, наприклад, я ці всі м, свої, скажімо так, проходки до цього боса, я їх вдало потратив, там збирав собі спокійно речі. Ну, ішов туди з, з повною впев... з повною впевненістю в тому, що нічого страшного там не станеться. Але у цього боса на хардкорі є така дивна штука, коли він чомусь при якомусь, скажімо так, незрозумілому мені паттерні починає відразу ось цей, скажімо так, ну, свою оцю здібність кастувати. Тобто ви починаєте з ним битву. Ну, я декілька раз щось там його вдарив, ну от майже вбив. І він починає кастувати, ставить щити, і замість того, щоб створювати міньйонів, замість того, щоб, ну, наступні там свої якісь паттерни атак викликати, він просто викликає ці хвилі. Тобто, грубо кажучи, мені б вистачило, наприклад, якщо б я був під вогняним щитом, а я був під вогняним щитом, навіть не спрацювала ця пасивка, тому що цей бос чарівника, у якого мало здоров'я, вбиває моментально. Тобто ви на цьому босі маєте цього боса якимось білдом проходити, який, е, ну, саме по босам. Бос е, <laughs> вбиває просто цими атаками моментально вашого персонажа. Ви нічого йому не зможете зробити, тому що, як би ви не розкачували електричний спис, ну, я знаю точно, що, як це працює на звичайному режимі. Я не геть впевнений, як саме це працює, працює на хардкорному режимі, але, друзі, навіть на звичайному режимі в мене були ситуації, коли цей бос вбивав мого чарівника на блискавичному списі. Тому, якщо ви зібралися грати чарівником, будьте готові до того, що на Варшана вам самим...
Что-нибудь приглянулось?
Ну, ви можете грати цим персонажем, він нормально себе показує на босах, він нормально себе показує в усіх активностях. Він погано себе показує саме на цьому босі. Ну, льодяного їм можна пройти, це точно, тому що льодяного звіра я проходив, світового боса теж нормально проходив. Але на Варшані ось ця його атака, коли він е, по всій карті розставляє ці хвилі, ну, там вижити нереально. Тобто, якщо ви граєте чарівником, ну або збираєтесь грати чарівником на хардкорі, не, ра- не раджу вам самим ходити взагалі на цього боса, або ж, друзі, не раджу вам е, взагалі, ну, збирати цей білд на хардкорі. Тому що якщо в звичайних порталах у вас ще є якийсь шанс того, що ви, ну, пройдете їх і не помрете, то на, скажімо так, на Варшані цьому є велика вірогідність того, що вас ці атаки вб'ють, тому що тут, там дітися немає куди і не спасе ваш щит, тому що він має час відновлення. Не можна зробити в грі так, щоб цей щит відновлювався постійно, це практично нереально, тобто все одно якийсь час відновлення в нього буде. Ну, ось така порада, в принципі, друзі.
І про що хотів, до речі, сказати, що якщо ви збираєте все ж таки чарівника на хардкорі, я думаю, що проблема саме заключається в тому на цьому варшані, що у вас маленька кількість здоров'я. Тобто, якщо для звичайного режиму нам підходить збирати чарівника абсолютно, ну, скляного, грубо кажучи, бо нас захищають постійно щити, то я б не радив збирати такого чарівника на, знову ж таки, на хардкорному режимі. Я думаю, проблема була в тому, що щит я там використав, друзі, вогняний, але мені його не вистачило, щоб добити боса і зняти йому, ем, скажімо так, його щит. Я вважаю, що проблема в тому, що в чарівника була маленька кількість здоров'я просто основного, і не спрацювала пасивка від вогняного щита. Тобто в нас мається бути ще один щит, який спрацьовує тоді, коли нас пробивають на якусь кількість здоров'я. Але я так розумію, що Варшан наносить стільки просто-напросто урону, якщо у вас маленька кількість здоров'я, ну тобто там чотири-п'ять тисяч, то ходити на нього не варто. Якось так, друзі. На цьому, я думаю, поки що завершимо. Розповім вам іще одну історію в іншому відео з приводу цього чарівника.
От меня мало что ускользнет.
Ну і чому б я взагалі не дуже сильно радив грати на хардкорі, але грати будемо, ну, розповім в наступному відео. Будемо грати трошки за чарівника, намагатися їм не померти. Просто з цікавості, грубо кажучи. На цьому, в принципі, відео будемо поки що завершувати. Якщо воно вам було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не було цікавим, можете <laughs> поставити дизлайк, без різниці. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в наступних відео.